Друзі, привіт всім. По косарочки хочу розказати. Дивіться, знайшов я вогнегасник, розрізав його і наварив ось такі стаканчики. Наварив ось такі стаканчики. Зверху треба кришечки буде придумати. Ну, вирішив приварити. І що хочеться сказати, результат бомбічний. По пояс трава пролітає. Отут так шовчик наварив. Ну, замість, щоб було чим гребло. А тут і так є на вогнегаснику така складочка. І, коротше, виходить те, що треба. Єдине, ножі треба сегменти купити. Рубашать, погано косять. І на плаваюче треба зробити косилку. Кріплення перероблю. А так супер. Вчора трошки покосив, покажу вам, друзі. Покажу, зніму відео. Отак от. Ну так супер, звісно, друзі. Супер, супер просто.